Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки моя сім'я. На даний момент тільки що повернулися ми з Требухова, привезли макушку, тобто працюємо в напрямку нашого сільського господарства. Ніхто нам його не відміняв, тобто працювали, працюємо і будемо далі працювати, щоб можна було за що жити і від чогось, від чогось відщипнути і допомагати нашим хлопцям. Так що зараз машинку не відганяю, а сразу буду загружати ці колеса. Хто дивився відео, коли я їздив у Селідово, передавав своєму підписнику Василю, я навіть не знаю фамилію, такий класненький хлопчинка, свиновод-аматор, мій підписник, він до мене звернувся, щоб поміг йому придбати два колеса на його автомобіль і купити деякі запчастини. Ми передали безпосередньо в руки, дякуючи вам, ми це змогли зробити. І знімавши відео, там стояв Віто, на якому не було резини. Я пообіцяв, що ми знайдемо резину. І е, думав, та підійде, що в мене вдома з джипа там п'ятнадцятий радіус, але вона висока. Потім я знаю, що в Олега Назаренка є також резина, подивився ті фото, які він мені скидав, також не підходить. А потім вже, коли Юрій подзвонив, кажу, Юра, замовляй нову. Знайшли, осталося зранку кинути заявку, ввечері мені дзвонить Василь Миколайович із Києва і говорить: Серега, я можу тобі дати беушну резину, але вона, каже, на мій погляд, доволі непогана, і те, що я бачив, наприклад, на тому відео, то ця резина ще походить. Так що я хотів би подякувати Василю Миколайовичу, він також родом з Вінниці, чи з Вінницької області, і Василій також із Вінницької області, він каже, хоч своєму тезкі передати цю резину. Так що зекономили нам, можна сказати, десять тисяч гривень. І ще хлопці просили у мене, каже, одну стійку на Віто. І я кажу, ну одна стійка не міняється, міняється комплект. І якщо міняються стійки, треба поміняти і е, опорники, там ще щось. Тобто з хлопцями поспілкувався. І сьогодні вже є в нас запчастини. На даний момент це у нас дві стійки на Віто передні, це ось пильники, ну, треба, щоб воно було. Два опорних, я так поняв, і ще як, і два салінблока. Тобто ці всі речі ми купили, зараз буду пакувати в цю коробочку ці маленькі речі, загружу я колеса і поїду на нову пошту. Поїду на нову пошту е- і відправимо, так що я не знаю, коли я буду виїжджати. По Наварі сказали, що Навара буде десь в суботу.
Е, передивимося і там вже оприділимося і будемо їхати передавати в п'ятдесят четверту бригаду. А я думаю, що вже з п'ятниці завтрашнього дня е, викину відеозвернення від хлопців. Це разом з Ольгою Дубініною, так як вони розпочали збір і дуже важко. Хочемо об'єднатися і щоб побистріше купити для наших азовців автомобіль. От. А також ще хотів би зробити наголос, за ця гільза, я вже в одному відео говорив, вона повинна була їхати на Чикаго. Е, підписниця Лідія, е, каже, якщо пам'ять мені не... Е, щас я гляну точно скажу, бо тут по-англійськи написано, чи це на тому телефоні, точно не скажу. От. Ні, це на тому телефоні. Ну це не має значення. Має значення те, що це дуже е, щира і відверта українка, яка проживає давно вже за кордоном. І каже, в мене нема кому з родичів відправити цю гільзу е, по Україні. Е, а так сказати, в Чикаго ми хотіли відправити, і нам сказали, що такі речі не можна відправити, все одно повернуть їх за кордону. І вона сказала, може її ще раз продати і гроші використати, неважливо, чи на вантаж двісті, чи на покупку запчастин, чи на автомобілі, чи на якісь речі для хлопців. Так що, друзі, можливо, когось цікавить, бо тоді писали за цю гільзу. Це гільза у нас з під Гуляйполя. На ній є такий тризуб вирізаний, дякуючи Андрію е, Іванюку. От, і отакий козак. І ця гільза продавалася, ми ці кошти віддали на ремонт автомобілів. Ну, на даний момент, дякуючи теж там деяким людям, вже поставили одну машинку на ноги. У них ще є одна гільза, яка розмальовується у Танюшки. І ті кошти підуть також їм. Сьогодні Андрій мені скидав, взяли вони в кредит там масла, фільтри для цих автомобілів, тобто обслуговують. Якщо хтось там думає, що кудись ми там витрачаємо їх собі на шоколадки, то судіть по-своєму, ми будемо судити по-своєму. Не дуже хочеться е- працювати в цьому напрямку, але розумію, що багато людей просто стоять осторонь, і коли до тебе люди дзвонять і просять, звертаються за допомогою, тому що е, просить це якось, ну не знаю, це неправильне слово, тому що другі там обзивають нас попрошайками, якось неприємно це чути, але є багато випадків, так, і люди користуються ситуацією і кошти не йдуть туди, куди потрібно. Тому я і знімаю кожне відео, стараюся по максимуму це все діло зафільмувати. Ще на сьогоднішній день е, зайшла машина сорок третьої бригади, знаходиться вона зараз у місті Березані, там, де ми ремонтуємо автомобіль «Вантаж двісті» у Тараса Федоровича Юденка. Я хочу йому від себе щиро подякувати ще раз за те, що він робить для мене і для військовослужбовців, тому що я являюся цим місточком, але ці запчастини, які я відправляю, вони е, Тупо, можна так сказати, не ту, а вони всі йдуть по собівартості. І на ці запчастини ми витратили вісім тисяч гривень. Хто має автомобілі, ті знають, скільки, наприклад, будуть стояти такі чи інші запчастини. Але ми зекономили, я, ну, я не зміг би зразу купити стійки і резину. Тобто я Васі написав: Васюк, трошечки почекай, тому що одну стойку не продають. Ну, вони можна поставити, але так ніхто не робить. От. То резину ми не купили, а нам її прислав підписник Василь Миколаївич, тобі отакецький лайк. Це людина, яка, ну, реально, хтось може стояти осторонь, він каже, у мене є там у погребі, в підвалі лежать, я думаю, що вони підуть. І це зекономило наші кошти. Це дуже важливо. Є люди, які також скидають фото, і воно в мене зберігається. Я потім, коли мені хтось з хлопців дзвонить і питає резину, ми порівнюємо розміри, її можемо відправити. А також, бляха, випало з голови, Петрович чи Петро Миколайович, десь сьогодні також відгрузив Серьогі колеса вісімнадцятий радіус, такі як на Навару, такого плану. Зараз стає трошки тепліше і є напрямки інші, де можна їздити на, не тільки на грязовій резині, а й на обичній. То та резина приїде сьогодні до мене. Я також хотів би подякувати, просто ж випало в мене з голови. В голові такий кілібардак, людей багато телефонує, багато звертаються за допомогою, але всім ти не можеш допомогти. Вчора із Харкова жіночка дзвонила харківським хлопцям, які там боронять нашу неньку Україну, також є нагальна проблема. Вчора звертався до мене Олег з Лукашів, Боровик, це мій підписник, і до нього вчора заїжджали хлопці з підрозділу, їхали там по справам і заїжджали, які несли службу із його зятем. То що, ну, дуже-дуже багато людей, які просто звертаються, щоб їх підтримали, тому що розпочинаючи збори там у Фейсбуці чи в інших соцмережах, трішечки, ну, раз і все воно стало. А цінова політика на автомобілі реально дорога. І ті, хто там говорять, що можна купити машину за сто тисяч гривень, приженіть мені, будь ласка, додому, я куплю дві і віджену хлопцям. Тому що є пости, де люди роблять конкретні звіти, такі як Наталія Жур, я дивлюся, і Ольга Кацинська, вони виставляють, і їхній вихрик, він, ну, попав у передрягу, не спіли люди е, на ньому попрацювати. Такі також випадки бувають, і дуже кепсько, і дуже хочеться всіх обійняти і всім допомогти. І в них відеозвіт, коли там людина, машина приходить по одній ціні, і що на неї витрачено, що для цього потрібно зробити. В першу чергу це ТОшка, починаючи з ходовки, закінчуючи маслами, помпами, ремнями ГРМ, і пішло-поїхало. Тому що багато людей цього не розуміють. Ремонт автомобіля, наприклад, зайшла на сьогодні Нива Chevrolet і Ну, легше поремонтувати японського автомобіля, чим на даний момент зараз ремонтувати цю кацапську лушпайку. Ну, але е, її потрібно зробити. І вийшов з ладу там ще передній мост. Можливо, хтось з моїх глядачів, можливо, хтось дивиться, можливо, у кого є якісь зв'язки, можливо, у кого є поломаний автомобіль Нива. Надо передній мост. Тобто, можливо, хтось знає знайомих. Тому що, ну, реальна його ціна на сьогоднішній день — це просто космос. Так як мені сказав Саша, на сьогоднішній день на п'ятнашку капот стоїть вісімнадцять тисяч гривень голий. Це просто космос. І люди просто навіть не розуміють оцеї всієї ситуації. Так що не байдужі. Не означає, що кожна людина, якщо вона допомагає, то це тільки фінансово. Кожна людина допомагає, коли ділиться постом, коли якусь шукає інформацію. Є такі люди також, скидають ссылки, де можна щось придбати, де можна купити, порівняти, в когось є знайомий. Це дуже-дуже важливо. І тільки разом, і тільки об'єднавшись, можна до чогось дойти і рішити ту чи іншу проблему. А відмовити поремонтувати той автомобіль я не зміг. Так що на даний момент, я ж кажу, збираємо на той шостий автомобіль, збираємо, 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 збираємо. Збір реально, ну, заглох. Але я думаю, що ми проведемо з дівчатами збір, щось трошки підрулюємо і все буде добре. Головне зараз на п'ятдесят четвертого відправити. Їжачок, йому респект, він завжди війде в наше положення. Якщо в нас навіть там щось не хватить, він завжди почекає. Так що тільки разом і з такими людьми ми можемо щось. Коли ти просто розчитуєш, ти знаєш, вже ти його знаєш, ти знаєш, що ага, не хватить тебе там півтори тисячі доларів, він тобі цю машину віддасть, ти її відженеш, потім дозбираєш і віддаси. Так що, ну, або візьмемо з вантажу двісті. Так само з вантажу двісті, як ми взяли Маші на щиті, купили колеса і, можливо, підремонтуємо якусь автівку. Так що, друзі, отаке відео. Зараз буду їхати на нову пошту. Я думаю, що на новій пошті, а може і не, ну, може і зніму. Зараз е, мій оператор поставить на паузу. От, і ми поставив. От, і, можливо, потім засніму. Так що, друзі, балакав про все і не про що. От, кидай сюди. Я все-таки про цю гільзу. Можливо, комусь вона сподобається, можливо, хтось хоче поставити на неї якусь ставку в описі або в коментарях буде закріплено і мій номер телефона. Це Viber і WhatsApp, на який е, можна писати. В принципі, я той телефон, ну, він не біля мене, але ті люди, які там дзвонять мені з-за кордону, я потім передзвоню, тому що я на, ну, з іншого телефону на мобільний не можу набрати. Так що от така гільза.
З-під Гуляйполя. Робота нашої Танюшки. А що там вона не написала ініціали свої на ці гільзи? О, так що вона може бути чиєюсь, якщо вона комусь сподобається. Так що поки ставлю на паузу, зараз ці запчастинки запакую в коробочку, печу на нову почту і відправляємо п'ятдесят третю бригаду підписнику Василю. Так, друзі, нова почта номер один. Приїхали, будемо їхати з тилу. Там розгружати колеса. Як не чесно, тут ось юний блогер знімає, це сама класна тьотя, яка працює на новій пошті. А папа ще хлопцям, ти ж розумієш, у нас же люди які, у нас же думають так, ага, зняли, зняли відос колеса, показали вдома, знаєш.
Так не чесно. А якщо ми. А якщо ми відправимо двома посилками, колеса пойдуть по цьому, а це ми відправимо другу.
Е, да, ми так і зробимо. Да, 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 да. Тут буде е, чотири колеса буде, так?
Стойки окремо і все? Ну, я поняла, і стойки.
Стойки і ще ось маленька коробочка. Можна її було б якось би приклеїти сюди.
Та воно поїде другим місцем, там я зроблю.
Да?
Да.
Тобто, отака ситуація, дядька бігом лови його на камеру. А, молодець.
Так дядьки ховається.
Не получилося.
Ні, це сама класна нова пошта.
Так, сорок.
Ми.
Пошли.
Це заноси, да? Не треба, просто хай лежить, да?
Не надо. Хай лежить. Тільки радіус який.
Е, радіус п'ятнадцять.
Все.
Так що, Васюха, відправляю. Відправляю. А то кажуть, познімали, познімали. Знаєш, як сало нарізали, типа їдять.
Ще щось?
А потім сало забрали, зйомка закончилася, понимаєш? А сало я обратно не привіз. А знаєш що? Я вчора давав координати, щоб приїхали в середу.
Угу.
Не було нікого. Так що, Віруха, на цьому завершую відео, бо вони мене зараз за сало будуть лупити. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока, батько, щоб бабло платив. Так що дякую.